Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Так, є загроза. Але це така загроза, яка більше перешкоди. От вам стане важче, якщо ви кудись хочете поїхати, переїхати, перебратися, на, може, на інший берег. От, це можуть бути люди, де, може, от, якщо це річ, річки, от, пов'язано щось із водоймами. Перебратись. Ускладнять рух. Да, закриють шляхи. Може не бути і електрики, світла, що темно, все закрито, все. От, саме страшне вже ми пережили. І це зроблено було за допомогою зрадників, людей, які а, за гроші наймані рашистами. Здавали інформацію. Оце за, за, ну, службу, служать на рашистів. Заперечую весь негатив, убираю. Так, так. От єдина проблема, що а, вам треба багато роботи робити, а будуть вставляти палки в колеса, що ви не зможете вчасно все зробити. Але це мене. Заперечую весь негатив, убираю, буде набагато краще. Одвертаю всю загрозу, повертаю назад рашистам. Хай в них буде вимикати світло. Взагалі все погане, що рашисти, росіяни нам бажають, хай з ними трапиться. Буде так і так буде. Більше не зможуть обстріли чинити. Повністю знищена вся ракетна, а, як це назвати, всі заводи, вся військова інфраструктура, оця ракетна їхня галузь, хай вона буде вся знищена. Більше в рашистів немає зброї, повністю знищена. Так і так буде. Прошу, одведіть, одверніть від українців росіян. І всі бомби, ракети, снаряди, дрон, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі.
Будь-яку іншу зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть від наших людей, від домівок, від військових українців, одведіть і поверніть назад. Тому, хто дав наказ, хто його виконав, в Росію хай летить, їх нищить, хай вони все собі на собі відчують, переживуть, хай дірве їм ручки, ножки. Буде так. Більше не зможуть воювати ніколи в житті. І прошу вищі сили, допоможіть закрийте небо над Україною, повністю закрите небо. Буде так. І вся зброя, що є в світі, надходить до України легкими, радісними шляхами. Дуже швидко. На випередки весь світ поспішає надати зброю Україні. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку іншу зброю, що застосовують рашисти. Одведіть, одверніть їм назад в голови, хай це все прилетить, їх знищить. Більше не зможуть обстріли чинити і псувати життя, і, і вбивати не зможуть. Все назад вертається, все погане. Одвертає назад, повертається. Буде так і так буде. Де буде захист міцний над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими, побратимами. Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам перемоги і прошу, будь ласка, пильнуйте, прислухайтесь, не, не будьте такими легковажними, то якщо лунають сирени, тривоги, ховайтеся. І також по можливості три рази передивіться це відео. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!